Привіт, я Анна, проєктна менеджерка продуктів Microsoft. Уявіть собі асистента, який допомагає вам із повсякденними завданнями. Пише листи, підсумовує зустрічі, знаходить потрібну інформацію та навіть генерує ідеї. І не потрібно нікого наймати, Copilot про все подбає. Розкажу вам детальніше про нього. Поїхали!
Що таке Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot?
Це штучний інтелект на базі джі пі ті чотири, розроблений корпорацією Microsoft спільно з OpenAI. Це віртуальний помічник, що інтегрується у програми Microsoft триста шістдесят п'ять, аби спростити рутинну роботу. Він може аналізувати дані, створювати контент, підсумовувати інформацію та навіть допомагати ухвалювати рішення.
Як Copilot допомагає у продажах і маркетингу?
Підготувати комерційну пропозицію, дослідити ринок і проаналізувати запити клієнтів? Copilot робить це за лічені хвилини, а маркетологам він допоможе створювати контент, досліджувати ринок, аналізувати тренди та навіть готувати дописи для соцмереж.
А як щодо управління персоналом та обслуговування клієнтів?
Ейч ар-фахівці можуть швидше адаптувати нових співробітників, створювати навчальні матеріали та навіть відповідати на внутрішні запити. Copilot допоможе оновлювати корпоративні довідники та генерувати інструкції, щоб ці процеси були ефективнішими. Менеджерам, які працюють із клієнтами, цей помічник зможе знайти потрібну інформацію за секунди, створювати персоналізовані відповіді та навіть автоматизувати рутинні задачі.
А чи є ще якісь додаткові можливості в Copilot?
Так, розповім ще кілька корисних функцій. Резюме зустрічей, не потрібно передивлятися запис, Copilot підсумує ключові моменти. Стислий огляд електронних листів, написання текстів, від електронних листів до презентацій, нові ідеї для ваших проєктів, переклад повідомлень, якщо працюєте з міжнародними партнерами. Спробуйте Copilot вже сьогодні.